Добрий день, друзі! Запрошую вас на свято Стрітення. В цей день зима змагається з весною, і хто переможе, той і буде господарювати. Зима з весною зустрічається, про володіння свої домовляється. В цей день сонце повертає на літо, все в природі прокидається. А щоб наша подорож почалася, треба промовити чарівні слова. Іскорки зараз вам їх нагадають.
Друзі, повторюйте разом з нами.
Нумо, друзі, разом грати! Суперсили розвивати! Чудово, молодці! У народі кажуть, що в цей день Стрітення зима з весною зустрічаються і сперечаються, міряються силами.
Мені дуже зима подобається. Вона подарувала нам чарівні свята. День Святого Миколая, Різдво, Новий рік.
Я теж люблю зиму. Зимою багато снігу і можна гратися, на санчатах, лижах, ковзанах кататися.
Добре, іскорки, але весна вже зовсім близько. Прислухайтесь, це ж струмочок весняний співає. А от пролісок прокидається від сну. Чуєте, як тане бурулька і дзвенькає, падаючи на землю.
А я дуже люблю весну. Весна йде, весна йде, весну вітаємо, діти. Весна пісні нам принесе, вінки, чудові квіти.
Ой, і мені дуже весна подобається. Вона куди ступає, сонце сяє, усе навколо оживає, а ще пробуджує від сну нашу землю чарівну.
Стрітення, стрітення, Зима з літом зустрічаються, зима з літом сперечаються, кому йти, кому вертатися, кожен хоче з них зостатися. Стрітення,
А чи знаєте ви, іскорки, народні прикмети на стрітення?
Я знаю, я знаю, якщо на Стрітення ясна і тепла погода, буде добрий врожай.
А мені бабуся розповідала, якщо цей день сніжний та холодний, то весна буде дощовою.
А ми з мамою прочитали таку прикмету. Якщо в цей день не видно сонечка, чекай сильних морозів.
А ви знаєте, що вітер на Стрітення до щедрого врожаю плодових дерев?
Ой, які ви молодці, іскорки, скільки народних прикмет знаєте. А ще я хочу розповісти вам і дітям про традицію виготовлення в Україні до свята Стрітення жайворонків. А чи знаєте ви, що вони бувають різні?
Я
Знаю, добре знаю.
Ось я виготовила жайворонка з паперу. Він легкий, може летіти від подиху весняного вітерця. Паперовими жайворонками можна прикрашати дерева, приміщення оселі.
А мені бабуся спекла духмяного, смачного маленького жайворонка. Ним можна поласувати та пригостити своїх друзів.
Ой, подивіться, який в мене свищик. Це дерев'яний жайворонок. Він може грати, співати пісні, закликати весну.
А ми з матусею виготовили іграшку оберіг. Це теж жайворонок, але тільки з ниток. Його можна носити біля серця, і він буде нас оберігати.
Які ви молодці, іскорки! Стільки всього знаєте про Стрітення і дітям розказали. Дякую вам! Сподіваюся, що наші діти разом з батьками теж зроблять різноманітних жайворонків та прикрасять ними свої домівки. Пропоную відправитися на прогулянку та подивитися, хто зараз перемагає – зима чи весна?
Ой, іде красуня весна, сонечком зігріта вона, а за нею ліс і поля, квітами укрила земля. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, Заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку. Ой, іде красуня весна, лагідна, привітна вона, а за нею ліс і поля, квітами укрила земля. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, лине твоя пісенька, чарівна співаночка.
До нових зустрічей!
До побачення!
До побачення!